Вітаємо вас на каналі ВПК Подшипник. Сьогодні розглянемо підшипник 61820 2RS від ZVL Словаччина. Даний підшипник є високоякісний, кульковий, радіальний, спеціально розроблений для використання в електромагнітних муфтах заднього моста автомобілів. ZVL – відомий виробник з високою репутацією у галузі автомобільної промисловості. Підшипник обладнаний гумовими ущільнювачами з обох сторін тип 2RS, які забезпечують надійний захист від пилу, вологи та забруднень. Заповнений мастилом на весь термін експлуатації. Розміри підшипника: внутрішній діаметр 100 мм, зовнішній діаметр 125 мм та його ширина 13 мм. Підшипник забезпечує ефективну роботу муфти і стабільність трансмісійної системи. Придбати даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті. Посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. ВПК «Подшипник» – це тільки оригінальна якісна продукція.